Передати ваш рід? Ваш рід хоче вам передати, щоб ви нарешті зробили якийсь вибір. О, як тут цікаво. Щоб ви зробили вибір між головою та серцем, між своїми почуттями та розумом. Щоб ви обрали, що для вас важливіше, що для вас правильніше. Так, вибір цей, звісно, не буде легкий, зовсім не легкий буде. Але вам уже час вибрати, щоб іти далі, тому що ви зараз зависли в якійсь ситуації, ви можете не знати, як вам вчинити, але ваш рід передає, що вже час зробити цей крок, обрати. Так, уже прийшов час працювати над цим питанням і нарешті обрати, що для вас важливо.